Зранку тривога була і на Харківщині. О п'ятій ранку скинули на місто три каби росіян. За словами місцевої влади, один з прильотів між гімназією і дитячим садком в індустріальному районі. Другий приліт кабу прийшовся біля депо у Салтівському районі міста. Третя авіабомба впала у передмісті. Російські загарбники обстрілювали Харків ще й напередодні. Близько опівночі завдали ракетного удару. За даними Харківської обласної прокуратури, знищено два приватних житлових будинки. На щастя, обійшлося без жертв.
Ігор Терехов із нами, це міський голова Харкова. Пане Ігоре, як чуєте?
Чую добре, вітаю вас.
Наші вітання.
Пане Ігоре, цікава історія про те, що Суми і Харків в чергове, в чергову хвилю стають містами, які намагаються тероризувати і атакувати максимально Росія. Ракета, яка прилетіла на територію між школою і дитячим садком. Вочевидь, що ну, в черговий військовий об'єкт цілили. Що там поруч, в що могли цілити?
Ви знаєте, я хочу сказати, що дійсно Харків перебуває під постійними обстрілами, і не виключення була вчорашній день, і сьогоднішній ранок теж розпочався з обстрілів. Було е, три каба, які долітили до міста Харкова. І дійсно один каб, е, він е, був направлений е, і е, розірвався біля школи, біля дитячого садочку. Там жодного військового об'єкта зовсім немає. Е, там е, у нас організована школа, підземна школа для школярів. І хочу сказати, що дійсно це справжній тероризм, який, який здійснює Російська Федерація проти харків'ян, проти нашої незалежної України.
Скажіть, яка ситуація з електроенергією, газопостачанням у місті?
Знаєте, хочу сказати, як і по, по усій Україні напружена ситуація, але електропостачання є, так, є певні графіки відключення, так, є певні труднощі, але е, насправді е, все працює, все працює, і е, сьогодні е, містяни можуть використовувати електропостачання, що і е, така стабільна ситуація, будемо казати так.
Навіть з урахуванням того, що жодна ТЕЦ не працює?
Так, дійсно, сьогодні ви, ви розумієте, що сьогодні немає е, Харків власної генерації, бо все було розтрощено російськими агресорами, тому ми заживлені від інших міст і регіонів, і е, до нас доходить ця електроенергія, тому є певні графіки відключення електропостачання.
Пане Ігоре, відновлення зруйнованого всього, будемо відверті, наскільки активно і наскільки доцільно це зараз робити і чиїм коштом, зокрема, і коли йдеться про приватні будинки теж. Це в умовах постійних обстрілів викликає запитання, це раз. І що ви, як представник міської влади, можете сказати про комунікацію зі страховими компаніями? Бо ми прекрасно знаємо, що вони не страхують на випадок війни. Чи змінюється і чи зміниться взагалі цей підхід, можливо, з вашої ініціативи?
Ну, перш за все хочу сказати, що ми повинні, ми просто повинні відбудовувати, відновлювати все це, що коїть російський агресор, і дуже багато руйнацій, яке є у місті Харкові, але незважаючи на все це, ми робимо. І все, що залежить від нас, і все, що ми можемо, ми відбудовуємо, не припиняємо робот і відновлюємо. Так, дійсно є брак коштів, ми чудово це розуміємо, що ті збитки, які наніс зараз нам російський агресор, нараховується більш ніж десять мільярдів доларів США, величезна сума, величезні кошти, жодний бюджет жодного міста не може самостійно витримати таке навантаження. Але все, що стосується міської влади, міського бюджету, державного бюджету, до речі, я дуже вдячний сьогодні і Офісу президента, і Кабінету міністрів, які виділяють певні кошти на відбудову, ми працюємо, ми відбудовуємо. Але кожний прильот – це е, сотні, тисячі вибитих вікон. Кожний прильот – це е, десятки е, зруйнованих дахів. Е, і е, дуже важливо, щоб все це відновлювалось, відбудовувалось і вставлялось вікна, е, бо е, ми е, сьогодні знаходимося з вами е, напередодні початку опалювального сезону. Для нас дуже важливо, щоб контури були всі закриті, щоб все було герметично, тому ми все це, це робимо. Що стосується страхових компаній, то, на жаль, це не, знаєте, не наші функції. Ми не можемо сказати страхової компанії «страхуйте на випадок війни». Але ми працюємо з нашими фондами, міжнародними фондами, і вони нас підтримують. І що стосується приватних будинків, <clears throat> у нас є певні домовленості, коли ставлять блоки, так, так звані блоки для людей, і люди, в ті, які, у яких зруйновані приватні будинки, вони мають таку можливість. Так, дійсно, ограничене число таких домівок, але все ж таки це працює. Крім цього, працює, є відновлене, і люди можуть отримувати кошти і отримують кошти на те, що було зруйновано.
Пане Ігорю, в контексті опалювального сезону, як буде організоване теплопостачання? Скільки багатоквартирних будинків його зможуть, скільки не зможуть отримати?
Давайте таким чином. Ми працюємо для того, щоб всі будинки були заживлені і електропостачанням, і водопостачанням, і теплопостачанням. Бо для нас це пріоритет, і ми працюємо практично цілодобово для того, щоб все це було зроблено. Так, не все, на жаль, залежить від міської влади, але ми маємо певний план для того, щоб люди і у зиму, і увесь опалювальний сезон були з теплом, водопостачанням.
Дякуємо, пане Ігоре. Ігор Терехов був із нами, це міський голова Харкова, і говорили про те, як стоїть героїчний Харків.
Спасибо.